А якщо я вам скажу, що найбрудніший предмет знаходиться на кухні, він в тисячу разів брудніший, ніж ободок нашого унітазу. Його постійне використання може призводити до інтоксикації, бронхіальної астми, пневмонії, проблем з шлунково-кишковим трактом. І за рахунок його пористої структури це ідеальна середа для розмноження бактерій. Так, це саме та поролонова губка, якою ви користуєтеся декілька разів на день. В цій маленькій крихітці триста шістдесят різних патогенів, сімдесят сім відсотків з яких являються вкрай небезпечними і можуть бути причиною розвитку різних захворювань. Читай в описі до цього відео, чим можна замінити поролонову губку.